Привіт, я Титан ТВ Мен. Сьогодні граю в Майнкрафт. Сьогодні хочу розказати про Майнкрафт. І ось. Ми вже четвертого жовтня починаємо знімати відео. Ми після літа, після вересня побачимось четвертого жовтня. Я маю добути дерево, а потім я все розкажу. Ось ми вже зупинились. Ось я вже збудував будинок. Хочу вже книгу скрафтити. Ну все, вже можна завершити. З вами був Титан. Ми з вами побачимось в четвертому жовтні. Вже після літа і після вересня. Все, обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь, всім бувайте!